Спритний коник-стрибунець біг швиденько навпростець через поле на долину смакувати конюшину. Що це в лісі за хатинка? Ворушиться її спинка. Всі дивуються. Ох, ах, це ж будиночок мурах. Я маленька трудівниця, мені у вулику не спиться, всім співаю жу-жу-жу і постійно десь біжу. А ведмедик щось бурмоче, жовтокрилих зве охоче. Ось сюди, сюди летіть, солоденький мед несіть. Черв'ячок в свою нору тягне листячко й траву. Він голодним не буває, бо усе це споживає. В зимний час до годівнички позліталися синички на сальце, насіння, хліб. Ой, смачний буде обід. Сова вночі: гу та гу, сонний ліс я стережу. Як покаже день чоло, заховаюся в дупло. Борсук виліз із нори, задер носик догори. Мабуть, виліз я даремно, це не мій дім, тут не темно. Голосила черепаха: я така, така невдаха, ще й погано маю вроду, мабуть, знов полізу в воду. В лісі зайчик проживає, кожен кущик він там знає, знає кожний він пеньочок, знає, де росте грибочок. Всі стежинки добре знає, уночі не заблукає, хитрувата в неї звичка, а тому, що це лисичка. Чорний песик у дворі гав та гав на комарі. Комарі не відлітають, бо собачку добре знають. На дорогу виліз жук. Чує щось по спинці. Стук. Жук угору подивився, вісім раз перекрутився. Тут гуляє небезпека, заховаюсь я далеко.
Вихвалявсь маленький гусь: я нікого не боюсь. Біля мене мама ходить, по стежині мене водить. Не зроблю невірні кроки, щоб не викрали сороки. Я слухняний, га-га-га, як і вся моя сім'я. Кішка хвостиком махала, кошеняток обіймала. Милі, любі і гарненькі, ви ж усі мої рідненькі, на вечерю вас гукаю і сметанку наливаю.